Йосип драний, ця кожана не предупредила мене зарані, що канал Віта прийде сьогодні до нас, оту передачу знімать. Я як ото олень в цій жабі, в кофті, ходжу в домашній. Нема ж, а що ж мені одіти? Боже, нічого нема, в цьому я жирна, в цьому люди мене вже бачили. Братва, чуєте, давайте помагайте, нормально щось мені найдіть.
Мене звати Діана Мельник, і це наш профайл про нашу собачу хвостату сім'ю. Це наша собача така е, пухнаста братва. Е, вони всі в нас названі е, дуже цікавими іменами. Все почалося з найстаршої Олівки. Коли ми її купляли, в неї, ну, в документах було прописано, що вона Олівка, і з неї все почалось. Потім з'явився Мартіні, потім з'явилися в них двоє чудові дівчата Текіла та Бейліз, а потім нас понесло по той пуделям. Ну, ми вже вирішили не зраджувати свої традиції. В нас з'явилась Самбука, Кола, Чача і Шеріданс. Ну, і ще в нас є найбільший наш хлопчик, його звати Бурбон, це чорний доберман. Добрий день, студія, добрий день, ведущий. Тримай. Ну не хоч? Та що таке, Бурбон? Бурбон, дай лапу. Спасибо, молодець, дай другу. Молодець. Все дитинство мріяла про собаку. Батьки не дозволяли, бо ми жили в квартирі. І казав мій папа, що замуж вийдеш, в будинок переїдеш і хоч десять собак заводь. В мене зараз дев'ять собак. Я вже майже дійшла <laughs> до його рекомендації. Я не знаю, взагалі для мене собаки це як порівняння як з, як з татуюванням. Якщо ви почали, це дуже важко зупинитись, чесно. Кружись, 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 кружись. Зайка. Молодець, прыжок. Ходи, ходи. Молодець. Лежать, кувирок. Молодець. Взагалі утримання собаки – це не дешеве задоволення, тому що вони потребують їжу якісну, догляд, одяг, гігієну, салони. У мене собаки в салони ходять частіше, ніж я, в разів сто. Але в нас наразі виходить так, що собаки, так як в нас вони зірочки, вони собі заробляють самі <laughs> на свої потреби.
В блозі в нас розмовляють собаки. Як це відбувається? От я бачу якусь таку ситуацію, що вони там щось роблять. Я вже знімаю відео і коментую.
Так кожана базар до тебе серйозний є, а що це на них худі таке класне? А що це вони по качеству таке хороше? А що це ти нам ото замовляєш вічно на якусь китайську барахло, а в них, значить, український класний бренд?
Я завжди хотіла додати в наші відео якусь ізюминку. І нам прийшла ідея додати туди е, цікаві такі українські, як вони називають, вислови, колоритні.
Колоритні якісь такі вислови, так.
Да. Тому що, в принципі, в нас люди не звикли до таких слів. І, до речі, це дуже їх чіпляє. І дійшло вже до того, що я вже просто в звичайному житті, якщо в мене щось впало, я кажу, блін, не блін, а Йосип драний, впала кружка. <laughs> Я вже настільки звикла, там пес би тобі бороду лизав. І от якось воно потрішки просто входило, входило для антуража, для відео, і воно ввійшло <laughs> в наше життя. Це як необхідність, більше, скажімо так, ніж забаганка, тому що от саме пуделі в них це не шерсть, це як волосся, вони не линяють, вони не е, мають собачого запаху і в них немає підшерстку, тому їх потрібно обов'язково одягати. Але я люблю їх не просто одягати, я люблю їх е, придуркувати <laughs> одягати. Я люблю такі всякі костюмчики, це бачите, корівка.
Коли втома вдень чи зранку нас застане шерстяних, ляжем відпочить на ганку, коли сон нас валить з ніг. Це насправді дуже зручно. Там, де йшов, там ліг поспав. Чи то тихо, чи то гучно, в нас нема ніяких справ. Кожані створіння дивні, вдень ганяють, метушать, витрачають свої гривні, тільки ввечері йдуть спать.
Я йому завжди кажу, напиши, будь ласка, тако чотири стрічки і напиши якийсь бред. Напиши щось таке тупе-тупе максимально. Таке от прямо, ну максимально тупе. І він мені видає там поезії на <laughs> десять стовпчиків. І вони офігенні.
This is the sound. This, this, this is the sound.
В мене всі думають, що він в мене бідний, бо я обросла цими собаками, а він в мене страдає. Але насправді останніх три собаки – це з його подачі. Будувалась буда для нього, там тепла підлога, дві кімнати. Але коли собаки виходять на вулицю гуляючи або якийсь дощ, то вони всі туди залазять. Іноді, буває, вечором випускаєш білих погуляти, виходиш їх кликати додому йти спати, а вони звідти не вилазять.
З вами була наша сім'я кожанохвостатих. Підписуйтесь на наш контент, ставте лайки і сподіваємося, е, що вам сподобається наш гумористичний блог.